Хотів би вам розповісти про ситуацію з міддю, які бувають. Дивись, приїхала посилочка. Просто оце ось лютий перепал, бачите? Не то, що я там чоловіку в упрек хочу щось сказати або ще щось. Просто розповідаю, як не повинно бути. Нічого тут страшного немає, все ми доведемо до ума. В общем, яка ситуація? Бачите, оце ось отака от проводочка. І воно оцею проводкою, в принципі, це не заховано, тому що погана медь за хоро... Ой, хороша медь за поганою меддю. Ну, є одна маленька проблема. Це проводка китайська, і це взагалі не мідь. Це алюміній. Ці помилки трапляються часто із-за того, що людям при покупці кабеля натрусять, що це медь. Людям медь та й медь. Вони принесли додому, всунули сварку, вона згоріла, її просто випалили і все. Так що дивіться, звертайте увагу, оця вся проводка китайозна, вона біла, тобто не мідна. І бачите, як вона обплавила нормальний клаптик міді. От дивіться, вага в цій посилці, вона фізично не може зійтись. Тому що оцей весь перепал, його треба відкидати. Так що, отакі от бувають ситуації. Взагалі, в основному, все абсолютно прекрасно, все нормально. А отут от трапилась така ситуація. Ну нічого, зараз це питання ми вирішимо, як завжди, все буде нормально і чітко. Ну, тільки маленький вам додаток до знань.